Перед стартом полеглих захисників і захисниць вшанували хвилиною мовчання. Кожен учасник обрав ім'я загиблого у російсько-українській війні військовослужбовця, пам'ять про якого долав дистанцію. Анастасія разом з сином на патріотичний забіг приїхала з Рівного. Каже, біжить, щоб вшанувати свого чоловіка Віталія, який поліг за Україну.
Так як наш тато проживав у Волинській області, то ми прийняли таке рішення, що будемо бігти в Луцьку. Це він потрапив в лави 68-ї бригади, яка на той момент здійснювала свою службу на Вугледарському напрямку, і там, на жаль, він загинув. Це наш син Віталій, який народився після загибелі свого тата, і ми будемо шанувати його честь до кінця нашого життя. Того року ми брали, були маленькими в колясочці, але цього року ми вже будемо йти ніжками.
Вікторія Чахрайчук із селища Цумань бере участь у забігу разом зі своєю подругою.
Буду бігти за діда. Загинув на війні 29 березня 25-го року. Він був дуже щирий, він був до всіх добрий, він все віддавав всім, але тільки не для себе робив.
Я, щоб підтримати подругу.
Хочу вшанувати цим самим пам'ять полеглих героїв. Я зараз оберу будь-кого з героїв, тому що вони всі, всі достойні, за них бігли, за них згадували, за них говорили.
У мене загинув чоловік, Дімин тато, і ще чоловіка син через місяць рівно після чоловіка, це його брат рідній. Тому ми пам'ятаємо їх завжди, не тільки їх, всіх полеглих. І дай Боже здоров'я всім захисницям і захисникам, які зараз виборюють нашу перемогу.
До забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» долучилося півсотні поліцейських, розповів учасник заходу Роман.
Це я перший раз біжу, бо минулі рази я був якраз в ці моменти на Сході в складі зведеного батальйону Національної поліції «Захід». Ми виконували бойові завдання на території Донецької області. Минулого року був на території Сумської області, тому можливості прийняти участь в даному заході не було. Біжу за Юрія Буська, боєць стрілецького батальйону Черкаського, ГУНП в Черкаській області. Наш колега, разом ми проходили з ним службу, знаю відважного чоловіка, який любив свою батьківщину і, на жаль, за неї загинув.
Рятувальник Сергій Борков біжить не вперше. Цю дистанцію, каже, присвячує товаришу Марісу Камінському.
Я вже бігаю дев'ятий рік в його пам'ять. Це пам'ять за своїх друзів, знайомих, рідних своїх. Так само я знаю, багато спортсменів загинуло, хлопців на війні. І так само в їх честь теж треба бігти. Я бігав 100 кілометрів в честь свого друга Маріса Камінського. Побачу, як складеться в майбутньому ще, ще бігати. Сьогодні без спорядження, бо сьогодні кілометр. В майбутньому планую 42 в спорядженні.
Ну що ж, наш забіг стартував.
На забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» зареєструвалися майже 800 людей, серед них 54 дитини. Учасники долали символічну дистанцію 2 кілометри вільним стилем, розповів Суспільному співорганізатор заходу, директор департаменту культури, молоді та спорту облдержадміністрації Олександр Хвіщук.
Особливістю цьогорічного забігу є те, що, звичайно, кількість учасників збільшується істотно. Це пов'язано, на жаль, з тією кількістю загиблих. Він, до речі, проходить у нас і в усіх територіальних громадах Волинської області, в усіх чотирьох районах.
Приймаємо участь сьогодні в нашому забігу. Вирушила на маршрут і фінішує.
З великою насолодою сьогодні
І я дивлюся, що до арки фініш рухається все більше та більше учасників.
прийняв участь у цьому забігу, тому що серце розривається за тих хлопців, які гинуть зараз, і цивільне населення.
Таке враження, що вони долучалися прямо на самому маршруті, на самій дистанції.
У мене тільки одне побажання собі і всім людям, щоб ці смерті не були даремними.
З всіх вулиць, з усіх прилеглих куточків нашого міста долучалися до нашого забігу учасники, а це і лучани.
Слава Україні!
Під час патріотичного забігу збирали гроші, які передадуть на потреби військових, розповів Олександр Хвіщук. Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.